Приветствую вас на моем канале. У нас э, нова, довольно непроста задача. Ситуация яка? Есть существующий ангар, э, в нем мешают эти две колонны. Колонна раз, колонна два. Там ще колона стояла, її убрали, ферму поставили. Тут колона стояла, ферму поставили. Ну тепер нам треба зробити тридцятиметрову ферму от отсюда і аж отуда. Там ще поставимо ще одну колону, на неї там двутавр. Ну, в общем, довольно таки э, не- непростий, но довольно интересный объект. Весь процесс работы я вам покажу, як ми будемо изготавливать ферму, як все це дело устанавливать, укреплять. Так, электричества нема. Работаем от генератора. двадцатикиловаттный генератор на тракторе. Целый день в таком шуме. Ну ничего, другого варианта нема. Работаем также вдвоем, потому что пока работників не добавились, нікого не нашли. Е, зварили колону вже. Ця колона стане отам, це, це я казав. Ферма в нас буде із труби сто на сто п'ятдесят шестерка. Отака труба. Е, расстояние між стержнями метр шістдесят буде. Е, розкос буде із десятого швеллера. Ось ось. Швеллер нам уже привезли. Е, Це ми робимо стапель, е, скажімо так, робочий столик, де ми будемо збирати ферму. Це е, пе- перша ножка, там друга, там третя. Потім промежутки будемо робити козлики, сюди козлики і на край козлик. Ферма буде збиратися прямо тут. Одну сторону обваримо, поставимо, перевернемо, другу сторону обваримо. Потім вертикально будемо піднімати уверх. Процесс идет. Э, Занимались столешницей для фермы, но трошки приостановились. Одну балку вже положили і тут треба виставити. Переключилися на цю колону. Хочеться залити колону, яму розкопали. Тут довольно таки твердо. Яма всего лишь вісімдесят сантиметрів, ну діаметр сантиметрів сімдесят, этого достаточно. Колонна така у нас сто шістдесят труба, тол- толстенна, ставили вот этим драконом. На данном объекте тоже есть кара, свою мы не стали брать. Э, Заказчик разрешает пользоваться ее техникой. Такий хороший, він дві з половиною тонни тяне, він бензиновий, ну кар- хороша машинка, короче. Працюємо. Процес зборки ферми тридцятиметровий гораздо сложніше, тому що оці стержня можна перевозити тільки кари, вони дуже тяжелі. Тут е, шестерка толщина. Но тем не менее вже перший стержень виставили в абсолютному нулі по всім плоскостям. На удивление, такий розмір труби, даже без пропеллера, без этого, вона довольно ровна. Це дуже рідко у нас зустрічається. Так що зараз ми її зварюємо до кучі. Один хлист буде готовий, а на ньому будемо зварювати второй хлист. Потім будемо е, робити розбіг метр шістдесят где-то. Ну, будемо будем посмотреть. І Робити розкоси, напилювати все, підганять. Е, Нижній стержень у нас вже готовий, на ньому сразу же набираємо второй. Набираємо строго кару, ще раз говорю, потому що дуже тяжеле. Крайній положили, той крайній положили, зараз оцей дванадцятиметровий. Тут чуть-чуть надо піддати, там ми зараз вдвоєм клоц, і воно стане на своє місце. Дві балки вже повністю готові. Оп! Вони стоять виставлені в абсолютних нулях. Е, Розмір між балками по краям балки метр тридцять. Е, Так нам максимально удобно підходить туди е, для монтажа. І все. Все, короче, чудово. Зараз займаюся розміткою, щоб у мене стики були в нужних містах. Имеется в виду розкоси швеллерів. Через заданий розмір делаю разметку и начнем напыливать. Процесс идет. Тут, конечно, робота йде медленніше візуально, але дуже багато е- возні, все ж дуже тяжело. Отакий у нас розкос із десятого швеллера, щоб максимально лучша була подгонка. Пиляємо маятниковою машинкою. Тут еле настроились. Дисків, конечно, піде багатенько, тому що е, дуже високий. Ну, це ж таке діло. Зато подгонка буде, нічого делать. Так, три розкоса, які ми відпиляли, прихватили, щоб подивитися, що примикання у нас тут он максимально чітке. Тут хороше місце для проварки. Е, е, Ширина примикання цих этих перекриває сімдесят сантиметрів висоти труби, поэтому этого более чем достаточно. Така, не знаю, з якого ракурса снять. Ну, потом, як буде на, на своєму місці, сниму, покажу всю мощь этой фермы. Работаем, не покладая рук. Половина ферми уже з розкосами. Ще п'ятнадцять таких розкосів отпилять. Донаберем, і ферма буде повністю собрана, можна буде обварювати. тридцятиметрова несущая опорна ферма, по ней ось пройдусь, полностью уже собрана. Стержня балки стоять в нулях, раскосы стоять строго по заданному размеру. Все классно, вона очень мощно буде держать всю вот эту нашу крышу. Сейчас начнется невидимая часть работы, це обварка этой фермы. Обварим с одной стороны. Обваривать да- данную конструкцию надо с двух сторон. Имеется в виду як? Варим тут, варим э, внутреннюю часть шва, потом п- переворачиваем и провариваем так же. Так, так само. Потому что толщина стенок везде дуже толста, усилие буде очень велике, поэтому надо варить капитально.
Ось така класна ферма. Ферма майже обварена. Обварюємо сразу с этого ракурса и внутри швеллера обварюємо. Осталось тут чотири раскоса. На нижній стержень накладаємо такі ляпухи усилительні на шов на всякий случай. Сразу же, э, не отходя от кассы, начинаем красить. Обезжириваем и красим. Краска у якась три в одному, як всегда. Вже ось метрів до шести прокрасили. Така чудова, масивненька ферма получается. Та, в принципі, так, як і должно бути для даної конструкції, потому що держать дуже великий вес вона должна. Результативненький день видався. Ферма майже готова, обварена і покрашена. Точніше, чуть-чуть не доварили, потому що генератор прийшлось заглушити, магазин закривався, а світу ще не дали. Естественно, це ось чуть-чуть не, недоварений цей кусочок і недокрашений. Ну, я думаю, завтра з утра це закончимо і будемо переворачувати на другу сторону. Ферму доварили, покрасили. Зараз будемо пробувати переворачувати. Подивимось, що вийде з цього рая. Вертикально ферму поставили. Довольно жорстка ферма. Тепер задача її поставити би боком. Ну, точніше, положить на бок. Сейчас будем думать, як реалізовувати це дальше. Сейчас будем наклонять. Сейчас тоже вам весь процесс этого дела покажу. Перевернули ферму. В принципі, е, ферма, так як я й розчитував, десь тонну чотириста шістдесят вона важить. Е, В кари максимальна грузоподйомність дві з половиною, на краю вил вона бере тонну, ну це на самому-самому краю, тонну триста. Так що, в принципі, в принципі, все розчоти вірні. Е, Ферма довольно жорстка. Тепер ми опять виставляємо її в нулях, тому що треба з цієї сторони проварити, щоб ніде нічого нікуди не пішло, не повело.
Так, ферму опять же виставили в нулі, щоб не було ні прогибів, ніде нічого. Сейчас проварим з другої сторони. Тут і там. Потом все прокрасим. Ферму будем ставить вертикально, щоб вона ждала свого часу. І начнем підготавлювати вершок. У нас задача оці дві ферми заказчик хоче убрати, і ту, і ту, ну типа, щоб красиво було. Ми її із внутрішньої частини пообрізаємо повністю всі соплі, потому що е, потім не підлізеш. Оставимо тільки, скажімо так, на п'ятдесят процентів з цієї сторони е, срезку оставимо. От такий приблизно план действий. Процес іде. Саня проварює противоположну сторону, я сразу же красю. Осталось ще пів ферми. Два робочих дня і опорна тридцятиметрова ферма повністю готова. То есть зварені балки, е, проварені швеллера з обох сторон, і все це діло прокрашено. Тепер следующий етап: приступаємо до підготовки е, установки этой ферми. У нас тепер є всі точні розміри. Ми знаємо, що нам треба робити. Задача такова. Ми тут попідрізаємо усе. З цієї сторони ці ферми заказчик хоче викинути. З цієї сторони ми до половини їх всі позрізаємо. Е, Потім, як цю ферму поставимо, останеться зрізати тільки із внутрішньої частини, щоб їх легше було демонтувати. Тоже така довольно невидима часть роботи, ну її треба робити.